Житомир отримав державну субвенцію, яку спрямують на виплату грошової компенсації родині учасника бойових дій зі статусом В П О для придбання житла. Відповідне рішення прийняли двадцять шостого грудня на позачерговій сесії Житомирської міської ради.
Ми просимо доповнити пункт дванадцять два три, дванадцять два три програми «Грошова компенсація для придбання житла» і додати програмне фінансування в сумі мільйон шістсот сорок чотири запятая і сім.
За двадцять сім рішення прийнято.
З квітня дві тисячі двадцять третього року таку грошову компенсацію у Житомирі отримало дев'ять В П О, які є учасниками бойових дій, на загальну суму сімнадцять мільйонів гривень. Це враховуючи сьогоднішній розподіл. Витратити дані кошти родина має протягом року.
Наприкінці року ми отримали цю субвенцію мільйон шістсот сорок чотири тисячі. Це можливість сім'ї. Чоловік – це ветеран, ветеран війни, отримати квартиру, купити квартиру в місті Житомирі. І я вдячний депутатам за те, що швидко зібралися, буквально для того, щоб прийняти оце одне рішення. Це грошова компенсація. Протягом року вони мають купити житло і прозвітувати, вони отримають кошти.
Про хід будівництва житла для В П О та коли Житомир отримає модульні будинки, розповів міський голова.
Великий проєкт по, на Червонім по будівництву будинків. Ну, там, я думаю, мінімум сто двадцять сімей отримає квартири. Зараз йде новий тендер, буде оголошуватися новий тендер. Чому? Перший тендер був по процедурі фактично Єврокомісії і ті консультантів, які нам дають кошти, і вони виставляють об'єм робіт. Об'єм робіт вийшов, і компанії, які приймають участь в тендері, вони надають свої пропозиції, свої розрахунки. Вартість вийшла приблизно на півтора мільйона євро більше, ніж ми розраховували, і ми рахуємо, що ту вартість, яку порахувала, вона абсолютно нормальна, ринкова, тому ми не можемо собі дозволити по такій ціні будувати в Житомирі. Ми зараз узгоджуємо з Єврокомісією процедуру і будемо оголошувати новий тендер. Я впевнений, що ну, точно вона буде менше на там, півтора цих мільйона. Ну, я кажу умовно, там приблизно, бо платити ще півтора мільйона євро точно недоцільно. Плюс у нас вже в січні чи в лютому починається монтаж будинків теж для В П О. От саме ця категорія ветеранів, ветеранів і ті, хто служить сьогодні в Збройних силах України, зможуть отримати житло. Це від Червоного Хреста. Попередньо в нас Була інформація, вони провели тендер на закупівлю для Житомира сорока будинків, і це будуть не просто там, от як ми бачили, вагончики якісь, це повністю з всіма зручностями, з каналізацією, з водою, з опаленням, і це теплі будинки. Вони невеликі, але за всіма зручностями. Попередньо для Житомира планувалося сорок будинків, але земельну ділянку, яку ми відводили, ми відводили набагато більше, ніж потрібно, підвели повністю всі комунікації. Місто бере на себе фундаменти, комунікації, освітлення і благоустрій території. На сьогодні вони кажуть про те, що мінімум ще сорок будинків вони готові передати Житомиру. А якщо все піде нормально, то ще вісімдесят будинків. Тому у нас є шанс отримати до ста двадцяти будинків.